Вітаю всіх! Я хочу подивитись вже на листопад місяць тенденцію по Харківській області. Спочатку ж беру Харківську область, звісно. Харківська область, тенденція на фронті, листопад місяць. Харківська область, тенденція на фронті, листопад місяць. Яка? Харківська область, тенденція на фронті, листопад місяць. Яка буде? На листопад тенденція на Харківській області на фронті. Яка? Загальна. Шістка мечів, рух. Зараз подивимось, чий. Окупація території відразу показується. Відразу, відразу. Так. Угу. Кінцевий результат. Успіхи. Четвірка жезлів – це успіх також. Довгостроковий успіх. Це загальна картина по області. А розумієте? Буде ще окупація. Окупація території буде. Це однозначно. Успіхи будуть також однозначно. Тепер глянемо е, по шматкам, тому що не можна сказати, вони різні. Я ділю на три напрямки. Три. Ситуація по трьом напрямкам. Яка буде три? Це в нас буде Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці, Вовчанський напрямок і Куп'янсько-Лиманський. Куп'янсько-Лиманський окупація випадає, відразу скажу. Так, Харківський напрямок. Що у нас тут? Угу, зміни. Приємні зміни, я б сказала, навіть на листопад. Важкі, ну, з втратами, з нервами, ви ж розумієте самі. Треба розуміти це. Не все так легко дається. Але справедливість – це дуже добра карта. Ось вам четвірка жезлів, яка випадала. Ось вона, ось наш результат. Маленький, ось де він буде. Важко, дуже важко, але буде тут. Тому що найближча точка до обласного центру. Вовчанський напрямок, що у нас тут? Ну, небезпеки так, сильні. Війна, активна війна. Це наші. Король кубків – це наші. І не пропустять, далеко ніхто не зайде. Двійка пентаклів. А ось Куп'янсько-Лиманський, хто там? Захист території, ворог там, добе, там ціль ворога, ось він, диявол, там виліз. Відлюдник, там важко, піздець. Просто, якщо вас це цікавить слово, дежавю там повторення. Ну і гаряче дуже. Най... Най... Куп'янсько-Лиманський найгірша ситуація, найкраще буде Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Тут Вовчанськ більш нейтрально. Все, що можу сказати, тенденцію на листопад на даний момент.